Путін порятує Україну. Донські козаки Луганщини написали російському президентові листа про страшні події в Україні. Кажуть, тут орудують молодики, які калічать громадян і міліціянтів, руйнують історичні пам'ятки, захоплюють владу, обіцяють ввести війська НАТО. Щойно це станеться, козаки просять Путіна ввести російську армію. Отамани кажуть, це звернення козаки все великого війська Донського, а їх на Луганщині понад тисячу, підтримали одностайно. Послання вже вивчили в С Б У і нічого кримінального не побачили. Кажуть, цілісності України це не загрожує.
Мы, как донские казаки, имея э, братьев наших, Всевеликое войско Донское, и обратились с этим э, обращением, в том числе и к президенту России, что если вдруг будет эскалация насилия, если будет э, угроза нашим семьям и нашему народу, то с просьбой защитить нас.
Это заявление будет актуально только в том случае, если со стороны стран НАТО будут введены какие-то войска на территорию Украины. Все. Не нужно никакой паники, не... все будет нормально.
Ну а чому не побачили криміналу в цьому С Б У, насправді невідомо, адже це порушує все-таки закони.